Розправив білі крила день широко, немов би щойно з неба прилетів. Йому назустріч на гору високу Ісус Христос трьох учнів вірних вів. Він мав послання від Отця прийняти через уста пророків давнини. Схилилось небо міць йому подати, щоб міг зборон сили зла й пітьми, що й міг найбільший подвиг він звершати, ним загасити пекла злий вогонь, за грішний світ в проломі жаху стати, скропити кров'ю зранених долонь. Це знав Ісус від Всесвіту почину, що створений для слави чоловік. Життя спотворить в багатьох провинах, гріхи намножить там, що втратить вік. І буде духом бунтівний невірний, божками зневажатиме Творця. За них святий Христос, Отцю покірний, страждання чашу вип'є до кінця. Він знав про все, син Бога Саваофа, а надто про жертовний свій прихід. До неба вже спиналася Голгофа, як людський зоркості похід. Вже Божі очі не могли терпіти невірства звірорідної землі. Ісуса сильним духом підкріпити Бог доручив Мойсею і Іллі. І ось гора Фавор в союзі слави, тут зміна відбувається свята. Два посланці небесної держави, а між ними постать сяюча Христа. Обличчя ясне, ясне, наче сонце, а одяг ще біліший, аніж сніг. Ось учні відкривають сонні очі, гостей небесних бачать, як живих. Петро тим диво блиском перейнявся, йому здавалось, палають три зорі. До Господа захоплено озвався: «Вам шатра тут поставлю на горі». Не зрозумів. Це вічність подавала знак сили для спасіння від провин. Ще мить, із хмари голосно лунало: «Єдиний це улюблений мій син. Лише його вам слухатися треба». Вже на горі Христос один стояв, бо посланців забрав в хмарі небо, а день Господню славу розсилав. Давно з Христом це сталась переміна, незвичний епізод його життя, щоб кожна ним відкуплена дитина побачила прообраз майбуття.
І прагнула б сягнути міста раю, де Божа слава вічна сія. Хвалу Христові ангели співають, і вірних християн свята сім'я. Слава Ісусу Христу! Амінь.
Слава!